Друзі, адвокат Сергій Гула залишається для багатьох надзвичайно інтригуюче, інакше не скажу, питання, коли все ж таки закінчиться активна мобілізація, коли все ж таки закінчаться відповідні питання щодо активного розсилання, розсівання повісток, коли все ж таки закінчаться відповідні заходи щодо серйозного залучення громадян України до мобілізаційних процесів. Я ці питання, знаєте, зараз відстежую, дивлюся по реакції Генерального штабу, по відповідним їхнім консультаціям та роз'ясненням, ну і відповідно вже своєї правової позиції роз'яснюю відповідні права і свободи людей, а також відповідно як треба себе поводити, щоб не допустити ніяких незаконних дій. Також отримую дуже велику кількість відповідних питань на свій емейл. Люди просять про консультацію щодо тих ж самих повісток, щодо військово-лікарської комісії зараз достатньо багато питань, щодо мобілізації надзвичайно багато питань, ну і перетину кордону України. Тому, друзі, емейл залишаю під цим відео, якщо потрібно вас проконсультувати щодо цих питань, щоб не бути обманутим. Будь ласка, пишіть, тому що навіть інколи буває така ситуація, скажу, що людина знає, що от закон говорить так, а її розказ зовсім інший. І тому дуже часто потрібно пересвідчитися в адвоката, чи дійсно людина має і правильно право, і правильно розуміє ті чи інші норми законодавства, щоб вже твердо стояти. Бо на сьогодні, на жаль, є ряд чиновників, так скажу, які хочуть нагло обманювати людей. І цього не можна допускати. Потрібно, знаєте, саме сьогодні активно захищати свої права, бо ми будуємо правову державу. Борючись проти орків наглих, ми все ж таки збудовуємо, укріплюємо нашу велику, сильну, цивілізовану, прекрасну Україну. І, відповідно, тих людей, які нагло порушують наші права і свободи, ми будемо ставити на місце. Отож, зараз здійснюються дійсно надзвичайно величезні заходи щодо мобілізації. Це підтвердила відповідна чиновниця Наталя Гуменюк. Вона в нас прес-центр Сили охорони та оборони оперативного командування. І вона каже, що дійсно на сьогодні ми будемо продовжувати такі дії, бо триває загальна Мобілізація. Хочу окремо сказати, що законодавством не закріплено, вона каже, де нам можна видавати повістки, тобто не обмежуються наші дії, де ми можемо це робити, тобто у всіх публічних місцях чоловікам від 18 до 60 років ми будемо вручати. І тут дуже важливо зразу знати, що вона, в принципі, правильно сказала, що до публічних. А от що стосується, друзі, приватних місць, що стосується вашого дому, вашого подвір'я, вашої хати, ви і тільки ви, і більше ніхто визначає відповідно правила і порядок, так скажу, вручання повісток. Тобто, якщо ви хочете людей, ви запрошуєте. Якщо ні, не запрошуєте. Якщо хтось насильно хоче вломитися до вашої хати, що ми бачили вже неодноразово, на жаль, чи на ваше подвір'я, це злочинці. Вони не мають права цього робити, знайте. Зразу викликайте поліцію і кажіть, що злочинці незаконно перебувають на моєму подвір'ї чи в моїй хаті і тому подібне. Прошу вислати оперативну групу, саме оперативну групу для того, щоб злочинці викинули з мого подвір'я, з моєї хати, бо я їх не запрошувала чи не запрошував. Знайте це. Це дуже важливо розуміти, коли вона каже про публічні, і правильно розуміти, де публічне місце, де приватне. Приватне – це все, що стосується вашої власності, коли ми говоримо про нерухомість і про земельну ділянку. Якщо не запросили, ніхто туди не має права свою ногу поставити, якщо немає ухвали суду, а в них ухвал суду немає. Тому тут треба це прекрасно розуміти і, відповідно, вже захищати активно свої права. Так от, що вона далі говорить, коли все ж таки вони будуть діяти далі і коли можна чекати певну зупинку, чи повністю зупинку, чи зменшення інтенсивності. Вона зазначає, що відповідно до указу президента України воєнний стан на сьогодні продовжили до 20 травня 2023 року, і по це число так будуть продовжуватися активні мобілізаційні заходи. Так, ми можемо говорити про те, що є питання, коли відповідні задачі були виконані. Тобто, навіть вже сьогодні можна говорити про те, що зменшується інтенсивність відповідно роздачі повісток та залучення громадян до мобілізації. Зараз єдине, одне із виключень, точніше, не єдине, але одне із виключень більше стосується питання саме, що стосується облікових даних, внесення облікових даних і актуалізація відповідних персональних даних, яких немає в центрах комплектації. Але треба розуміти, що мобілізація буде здійснюватися і надалі. Чому? По-перше, ситуація на фронті. Ситуація на фронті говорить про те, що все рівно потрібні відповідні війська, які будуть викидати орків з нашої землі. Друге, звичайно, багатьом мобілізованим потрібен відпочинок, потрібна реабілітація чи потрібне лікування. А отже, багато людей має замінити їх точніше на фронті, тому цей процес буде постійним. Питання лише в активності, де буде забезпечити більша активність, де буде забезпечуватись менша активність, але вся буде ситуація стояти на тому, навколо того, яка ситуація безпосередньо буде на фронті. Якщо буде ситуація, коли, наприклад, будуть активно звільнятися українські землі і ущільнюватися фронт, коли ми будемо говорити, що військ буде достатньо, то, очевидно, можна навіть і до 20 травня говорити, що мобілізація може бути призупинена, чи, точніше, вже не здійснюватися в таких активних межах. Але поки на сьогодні є необхідність здійснювати мобілізацію. Тому, друзі, треба розуміти, що, скоріш за все, що дійсно мінімум до червня місяця десь так активні заходи будуть, тільки ця інтенсивність, очевидно, скоріш за все, буде зменшуватися, тому що та активність, яка була в січні, в лютому, ну і ще можна сказати там в березні, вона, напевно, що буде <laughs> йти на спад, особливо з квітня, можливо, в травні, хоча все залежить від ситуації на фронті. Все може помінятися, ми розуміємо, ситуацію на фронті, але на сьогодні є та межа, яку потрібно досягнути, ту кількість, яку треба мобілізувати, кого треба поставити в резерв, кому треба, відповідно, ті чи інші питання ротації, чи застосувати, чи демобілізації. Також ми можемо говорити про такі сьогоднішні заходи щодо демобілізації, коли людей помилково мобілізували, або настали такі сімейні обставини, чи обставини по здоров'ю, коли людей треба демобілізовувати. І на їхнє місце, очевидно, мають приходити нові військовозобов'язані громадяни нашої держави. Тому ось така зараз процедура, такий зараз час активної мобілізації буде здійснюватися до 20 травня, а там вже будемо відстежувати відповідну ситуацію і буду давати свої роз'яснення. Щодо окремих індивідуальних питань, звичайно, часто вони потребують свого серйозного вивчення, надання відповідного висновку, тому у разі потреби консультацій також мені пишіть на емейл. Буду також вивчати наступні рекомендації, позиції, заяви Генерального штабу, і не тільки Генерального штабу, Міністерства оборони, можливо, Офісу президента, будуть ті чи інші заяви, і також, відповідно, давати роз'яснення. Ну і по конкретним випадкам, те, що я знімав вже відео, якщо потрібно буде роз'яснити правову позицію, хто що мав право робити і як треба було діяти, також буде записувати ваше відео. Дякую за коментарі. Друзі, ще почуємося. Адвокат Сергій Гула.